fv двісті п'ятнадцять b. Важкий танчик Британії десятого лувелса. Раніше був у гілці прокачки. Де вони, бля? Ось. Тобто він був замість супер, е, Суперконкерор. І, в принципі, була якась логіка, тому що в нього все ж таки башта, як бачите, ну, у звичайного коня вона без екранів. І бачите, який лючок у нього навіть з топовою баштою. Бачаєте? Лючок ось такий. І тут він, ну, майже що такий. Тобто, ну, по формі він е, дуже схожий. Ну, як мінімум. А от Суперконкерорі якийсь блинчик вже тут намалювався. Коротше, якась херня, знаєте, десь нас надули на імбу. Так, де, як можна зараз, я думаю, вас цікавить не тільки, що воно таке, а як його можна отримати. Ну, на момент запису цього відео він вільно продається в Магабздині. А саме в боновому Магабздині за дванадцять тисяч бонів. О, найс, так, це нас не бентежить. Бачите, його тут вже немає, тому що я його купив, ну, логічно. І що нам пише гра? Ось він. Практична гармата, висока міцність. Ну, з гарматою мені дуже цікавий цей вираз практична, що це воно має на увазі над практичністю. Ну, добре, але висока міцність це... <laughs> Це... Ну, дивіться, в принципі, так, ХП в нього є, але я вам скажу так, закалку ставити, ну, можна, але я думаю, що не треба. Давайте так, перейдемо до спочатку бронювання, а потім вже до самого танчику. І так, броня fv двісті п'ятнадцять b. Броні в нього, ну, спойлер, не дуже багато. ВЛД просто гівно, ну, двісті сорок п'ять міліметрів, тобто, ну, дивіться, в нього базовий двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів. Це, до речі, непогано, в принципі, як для ББшки на десятому левелсі, це, ну, це непогано. Він сам себе пробиває, тобто прямо стоїть, пробиває. В нього, в принципі, гнеться гармата. Не дуже сильно, але гнеться. Ну, трошки криво, але насрати. Тобто ось, він гнеться. Е, можна інколи так дійсно стати, я так інколи вставав на ньому, ну він в мене в ангарі є, логічно, що я на ньому грав. І ми, до речі, вийдемо, покатаємося, оскільки він у мене все ж таки є, чому б і ні. триста міліметрів. Ну, ББшки базу буде відражати, але ось у нього є фугас. Ну, я візьму фугас, вважайте, що це кумулятив, тому що кумулятив в нього теж нормалізації немає. триста сімдесят. Ну, тобто, в принципі, голду так відтанкувати може. Ну, звичайних танків, так? Тобто, не якийсь там ПТшок, ПТ десять, але розумієте, що таку позицію ви можете зайняти, ну, я не знаю, тільки на таких картах, як Хімки, напевно, Руїнберг. Ну, тобто, там, де є якийсь насип, а таких карт... Дивіться, насипи є, але все одно це не дуже практично, тим паче, що враховувати, у нас є в грі така чудова річ, як артилерія, а він не дуже сильно живе від неї. Чому? А тому, що криша раз, криші, і в нього, ну, коротше, в нього дуже багато тонких зон. А оскільки у арти старі фугаси, фугасик, в нього ж сфера, він малює сферу, шукає більш тонку броню і тим, тим самим дамажить цей танчик. Знаєте, я знаю, про що кажу, тому що він в мене є. Ну, це насправді болячка всіх британців. Як не дивно, як Панзер сто це теж цим хворіє, але це дивно. Так, не про це відео.
Башта. Ну, то ми вже зрозуміли, що корпус просто лайно ен ел де, ну забито. Тут картон, і тим паче він сюди ще й горить. Якщо не помиляюсь, то в праву частину. Ну, в принципі, пофіг, кидаєте куди хочете, в ен ел де він горить. <laughs> І такий бонус, якщо вам мало. Тобто, ну, на відкритій дистанції ви на ньому жити не зможете. Далі. Маска потім, основна броня башти. Ну так, тут дивишся, титан, титан, ой, не титан. Але це для бронебійки, якщо ми візьмемо, ну, тобто кумулятив, ну, не можете не паритись. В принципі, кумулятиви там я беру за е, як одиницю триста сорок міліметрів, тобто кумулятиви совків. Так, триста сорок такий. Ну, не знаю чому, але я вважаю, що це таке еталонне бронепробиття для голдового снаряду на десятому левелсі. Так, там є і підкалібри у Е сто і інших танків, але я чомусь хочу триста сорок, для мене це як більш такий еталонний е, взірець. Дивіться, ну, в принципі, тобто, тримає, але о, триста три можна сунути. Але, знаєте, вам в башту, в принципі, ніхто е, кидати не буде, прям в маску, ну, окрім пе те десять, тому що, ну, навіщо? Кудись сюди полетить, не проб'є, враховуючи, що в грі точності немає, навіщо? Тобто, ну так, звичайно, ну, дивіться, в грі є такий прикол, як показчик е, броні. Так, всі їм користуються, всі от це мацають, шукають, ну, ви ж розумієте, зелененьким, зелененьким загорілося, поу, полетіло сюди, <laughs> де шістсот. Тому к-, сюди, в принципі, ніхто, окрім пе те десять, та й не кидає. Всі кидають сюди. Лючок. Е, тут зараз фугас, тому він пише, що bounce, рикошет, забийте. Не рикошетить. В принципі, кумулятиви сюди залітають, дай Боже. Просто на-, навіть в кришу башти, якщо танчик, в принципі, більш-менш такий височенький, не там, як Е сто, наприклад, то, в принципі, сюди інколи може і насрати. Тобто це, в принципі, нормально. Так, ПБшка буде рикошетити, ба-, базару немає. Тут ще й п'ятдесят і вісім, тобто калібр, в принципі, досить кру-, ну, велич-, величенький повинен бути, щоб сюди вас сунути. Але все одно великокаліберні гармати сюди можуть всрати. Тому, <laughs> таке, яка тут міцність, блядь. Ще є ось такий мем, двісті п'ятдесят чотири міліметри, тобто це як триплекс. Тут тупо, ну, симуляція, що тут є якась оптика, там просто гола броня двісті п'ятдесят чотири. Коротше, голдою його валять. Тобто навіть немає сенсу якось дуже сильно розбиратися, що йде. Чуваки просто вицілюють і вгашують. Ви повинні розуміти, що великий калібр, тобто, дивіться, тут п'ятдесят вісім, тобто п'ятдесят на три, це вже сто п'ятдесят. Тобто якийсь, ну, так, вісім міліметрів, то буде там скільки, ну, нехай, е, сто п'ятдесят два. Тобто той же, той же Т сто десять Е чотири, Е три, ну, тобто майонез, як я його називаю, всуне. Тупо ББшкою всуне, тому що в нього калібр великий. Ну, дивіться, я що, не будемо далеко ходити, ходити, вибачаюся. Ну, навіть Фош сто п'ятдесят, пофіг. Калібр. Все, бачите? В нього сто п'ятдесят п'ятий калібр у Фоша, ось, Фош сто п'ятдесят п'ять, ось його б-, бронебійка. Все, пробиває, тому що в нього великий калібр. Що ще? Ви можете сказати, о, я буду танкувати бортом. Ну, типу, в нього ж ззаду башта розташовується, дуже зручно, дуже прикольно. В сраку. По-перше, тому що борт, Ось тут. Це, да, цей сто один, він танкує, але ось цей борт, гівно, п'ятдесят міліметрів, ну це, це жесть. Тобто, ну тут, в принципі, гармата така в нас серйозна. Давайте повернемо краще його самого. Де він там? Британія. А, я британця зараз буду довго шукати. Та, давайте візьмемо Мауса, у нього, в принципі, бронепробиття нормальне на ББшці. Так, дивіться. Рикошет. Нормально. Трішечки... Ой, ось так. Все. Тобто, таке. Навіть якщо рикошет, добре, ви стали, у вас все нормально, ви довбите. Ну, перше В Л Д у вас, в принципі, все одно його видно. Тобто, ну, скільки тут рикошет? Рикошет зберігається ось до такого куту. Тобто, ось так ви можете встати, чпок. І, в принципі, танкувати. Тобто, так, В Л Д можна ще заховати, але все одно, не забуваємо, лючок видно, хлібальничок і маска, до речі, яка, я тільки, я майже ще не забув, маска в нього дирява, бачите, тут. Таке. Звичайно, є он зона п'ятсот чотири, це просто маска заходить на броню, але сюди реально, навіть з його голдового підкалібру можна, ну це не з його, це Маус, але пофіг. Спокійно можна сюди сунути, бачите, тобто прям в маску. Не кожним пострілом, звичайно, але в маску заходить. Ну, суперконкерора така ситуація дуже рідко буває. Тут маска інша, як звичайного коня. Ну добре, навіть так, стоїте, все нормально, <laughs> народ. Все, розслабтесь. сто дванадцять міліметрів, де? Ось. Трикутничок ось такий. Ну, не трикутничок, тупо, такий, така форма борту. Ну, зворотній борт взагалі забий, тобто ви не можете. Ну, це взагалі бред, ні. Забудьте про те, що сказав, це ні, в жодному разі. Дивіться. Е, на візуальній моделі це не дуже сильно видно, тому що... Візуально. Е, я не знаю чому, але все ж таки ось ця всі, ось цей мотлох, тобто всі інструменти, екранчики, якщо чувак не знає, може туди навіть і не помітити, але знову ж таки всі у нас мацають на бронепробиття, таке веде, червоне, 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 опа! Туди. Туди, в принципі, навіть фугас е, від того ж самого двісті п'ятнадцять б, він в нього нормально пробиває, то може туди навіть фугасом сунути. Тупо мем. І на цьому, в принципі, все, що ще казати. Тобто броня в нього, знаєте, вона працює тільки коли ви швидко висунулися, кинули палку і закатилися. А чи може він так робити? А це ми зараз вже в ангарі розберемось. Пам'ятаєте, в магазині було написано, що в нього практична гармата. Так ось, це не просто так написано, це дійсно правда. В нього, напевно, ну, одна з найкращих гармат, в принципі, не те, що там на десятому рівні, а, ну, не, не, не серед важких танків, а взагалі в грі, тому що, ну, гармата, хоча тут альфа все ж таки більше для Т Т, ну, вона не рекордна, але вона нормальна. Вона дуже, дійсно універсальна. А чому? Ну, самі бачите, зведення, ну, <laughs> влучність. Він в мене не упоротий в Д П М, тільки досилач стоїть три тисячі чотириста. Це багато. Ну, тобто, якщо ви не розумієте, це, це, це дійсно багато. Тобто він може тупо по К Д насовувати. Ну так, ще допайок, але це таке. Як бачите, у мене стоїть компоновка. Ви можете її наставити, якщо у вас не пре, можете поставити собі Х П, вентиляцію, що завгодно. В принципі, можете ставити що завгодно. Я ставлю це, тому що не хочу, тому що в мене все ж таки стоїть допайок, і якщо мене підпалять, буду горіти дуже весело і файно. Стабілізатор можна взагалі не ставити, тому що в нього і так стабілізація непогано, плюс він просто моментально зводиться, можна дійсно поставити замість стабілізатору закалку. Абсолютно спокійно можете ставити, чи там вентиляцію, що завгодно, навіть ні, оптику не треба, це буде херня. Тур, от турбіну можете влупити, він не дуже швидко валить. Турбіну можете всрати, якщо вас харить, що він не дуже швидко валить, тим паче, що у вас навіть не стільки вперед, скільки задній хід буде нормальний, він, ви зможете в ці качельки гратися, як я тільки, як, як я тільки що казав, тому що його броня, ви бачили, вона, вона тупо на реакцію. Тобто, якщо швидко викатитись, так, вона щось відіб'є. Ну, зрозуміло, що там вісьмі, ну, вісьмірочки, там дев'яточки на ББшках, в принципі, він танкувати, особливо баштою, може дуже непогано, але станете в позицію, вам пиздець. Тобто вас просто вицілять, заліти, навіть, ви бачили, тут в масці двісті п'ятдесят чотири міліметри. Це, в принципі, навіть якась ББшка від ПТшки дев'ятого левелу може, ну, реально зайти. Туди, в принципі, навіть вісьмірка зараз з голди може сунути, але то таке. <laughs> То такі вже вісьмірочки з'явилися на нашому восьмому рівні. Тому танк грається тупо від гармати, а і через те, що в нього башта позаду, а не як в коня спереду, і гармата, в принципі, ну ви бачили, мінус сім, це все ж таки не мінус дев'ять чи мінус десять, вона гнеться, ну, не дуже класно. Тому така херня. Зараз все ж таки ми поїдемо в катку. Я вже тільки що сказав, що в нього є дві тисячі п'ятсот хп, це непогано, тобто можна в нього розмінюватися яким чином. Чувак на вас пре, Є сто, наприклад, так? Ну, він вам дав палку, якщо він на фугасній пушці. Ну, в принципі, він, він вам на сімсот п'ятдесят, ви йому два рази, на, два рази по чотириста, а можливо, два рази по триста тридцять. <laughs> Якщо буде відкрутка, буде дуже весело. Тому таке діло. Тобто танчик грає тупо або закаточити. Тобто чувак каток показав, в нього ремонт не вкачаний, сім секунд ка де. До побачення тупо. Ну а що ж, огляд. Якщо не помиляюсь, огляд у всіх на десятому левелсі стандартний, а ніфіга, ні. Це, до речі, одна з його особливостей, чотириста десять. чотириста десять, це правильно так. Навіть у ІС сім, якщо ви не знали, в нього чотириста метрів огляд. <laughs> Деякі чуваки кажуть, вау, ІС сім не сліпий, чотириста метрів огляд. <laughs> Ну так, то у всіх на, ну, окрім артилерії, там і ПТшок чотириста метрів. Тут трішки більше, тут чотириста десять. Перевага, бля. <laughs> Ну, само собою, маскування немає, він величезний. Так, до речі, по розмірам він реально не маленький. Ну, навіть ось ліс, ну, лис такий танчик середніх розмірів, ну, він не маленький, він реально здоровий.
Їде він. Зараз подивись, як він їде. Зараз перейду в каточку і продовжу відосик. Кинуло нас на Редшир. Ненавиджу цю карту, я не знаю чому. А, ні, я знаю чому. Тому що тут артилерія дуже любить мене довбити. Плюс тут дуже слабка артилерія. Нам потрапилася двісті шістдесят перший, це, ну, дійсно дуже слабка арта, двадцять секунд перезарядки. Слабка артилерія. <laughs> Що буду робити, я не знаю. Я не знаю, що я буду робити. Це срака. Крайній вані. Це прикол, до речі, я можу сказати, що чому ти граєш на фулголді? Ну, тому що на цьому танку ще й не пробивати, це, це взагалі буде жесть. Якщо ви на ньому ще й пробивати не будете, тобто ви не будете використовувати перевагу своєї гармати, то, то це взагалі просто повна срака. Та, чесно кажучи, якщо ви покупаєте цей танчик за дванадцять кабонів, так, не беручи, не беручи якихось там, не знаю, наприклад, сто десять один б, який буде набагато краще, аніж ось ця бричка, але я його взяв, тому що він мені подобається. Прикольний танчик. Ну, тобто мені він подобається, але взагалі-то танчик специфічний. Я так думаю, я так, я так розумію, стопудово якогось... Опа, бачили? Тупо на ходу, як ес те ер ве. У когось буде стопудово запитання, що краще, він чи кінь? Ну, тобто суперконь. Звичайно, суперконь. Тут навіть немає що казати. Суперконя В Л Д, є О В Н, ну в нього гармата гірше, і що? Тобто вона гірше рівно настільки, навіть, дивіться, тобто давайте візьмемо ось цей танчик як одиниць, тобто один, так? сто відсотків. То суперкінь це двісті п'ятдесят відсотків. Розумієте? Дуже сильно е, велику роль грає його броня та УВН суперконя. Що я можу зробити? Я можу зараз ось цього чувака спробувати по ДПМу тупо гвалтувати. Що він робить? А що він робить? Що він робить? Але знаєте, що мене може дуже сильно приглушити? Це Є сто, тому що бортом ви вже бачили, що він може зробити, плюс з нього ні калібру йому не вистачить, щоб мене в башту всунути, в нього сто п'ятдесят. Але там є майонез, і ми, як я вже казав, майонез може не, не те, що навіть по правилу трьох калібрів, він мене просто сує. Але сімсот п'ятому пофіг, дивіться, в нього ніхто не влучає, тому що це сімсот п'ятий, вау! Йому тупо пофіг, так. А майонез я нікуди пробувати не буду, абсолютно. Я можу тільки спробувати щось наасістити своєму тіммейту. Блять, який ти кончений, сука. Я кажу нахуй, він п'яний, блять. Ну, тут я вже не буду нічого робити, тому що банально є третій, я викачуся що. Я отримую пиздюл, на його в лючок не проб'ю. Дуже слабкий лючок, триста п'ятдесят міліметрів приведеної броні, це звичайно, це звичайно слабко. До речі, голда. Я не сказав за голду. триста двадцять шість міліметрів це, це good. Побачив? Ну, то по сходу, то гармата, суперкінь так насправді не може. Йому треба трішечки підсвестись, а цей може. Бом, каток. Все. Навіть не каток, я його просто добрав. Ну, пофіг. Сам факт, бачили, в нього майже що постійно він зведений, бачите? Дуже маленький е- Коло зведення дуже-дуже маленьке. Крайні вані, ненавиджу цей, сука, танк. Навіть після нерфу імба. Так, ми зараз можемо звідси спробувати в ен ел де, якщо його взагалі зараз побачу, покидати майонезу або в шапку крайній вані. Але, але зараз він мені просто в бочину корпуса може насрати. Або зараз артилерія, яка не, як його, не впливає. Зараз сюди плюне. Опа. Є третій Д Ц П. Зрос. О, заєбись. Заєбись, заєбись, заєбись. Пум. Заєбись, зрос. Це, звичайно, дуже цікаво, як це ТВПшка взяла, просто прокатила. Я, ну, дивіться, народ, я не фіолетовий гравець, я просто на скілі, я так, знаєте, гайди для народні гайди, їбать. Тобто, не всі в нас кіберспортсмени. Я буду робити і, роз, як і казати, яке у вас буде враження для гравця середнього, тобто звичайної людини, не та, хто там упорюється. Дивіться, ті, хто шарять, тобто вони, знаєте, там прям потіють на середушечку, вони, вони і без мене це все знають. Тобто, ну, їм, в принципі, огляди техніки, вся ця е, біліберда не, не, як, не потрібна. Це все робиться для більш, більш звичайних, простих людей. Кайф. Який кайф, сука. Ну, насправді я це спеціально зробив. Я вже все ж таки сподівався, що у мене не настільки довгий танк, але я помилився, і сто мені насрав, потужно насрав. Але він зараз його просто званшотить і все. Альфа пройде. Ні, він ДЦПшний. Бачите, він не може навіть з імби підпал через каток. Ну, це, до речі, дуже велика рідкість, тому що... Йоп ти, блядь. Це мені пиздець, я проїбався. Що він мене просто не вб'є, нахуй. Кранван вбив. Дивіться, насправді я тільки що або я проїбався, або я не знаю що. Ну, коротше, є сто, я тільки що мав добирати. Взагалі, я тільки що міг е, набагато більше пожити і дати набагато більше дамагу, але оскільки я граю як е, підпивасник, ну, в принципі, я взагалі, я взагалі вважаю, що в цю гру потрібно і грати, не напрягаючись. Ну, то це, це все ж таки гра, народ. Тобто, ну, блядь, якщо ти приходиш в танки і починаєш, блядь, кошмаритись, ну, у кожного своє хобі, але я вважаю, ну, тобто, особливо мій стиль, такого не, як його, не передбачую. Звичайно, в мене є катки і на вісім ка дамагу, і так, і причому не те, що мені просто підкрутило, тому що я вирішив запотіти, так. Але це не відмінює того фактору, що я люблю на розслабончику покататись. Типу по кайфу. Але навіть на розслабончику дві тисячі чотириста я дав на ублюдській карті, яку я просто ненавиджу, і в сетапі, який я теж терпіти не можу. Зараз я вийду в ангарчик, і я ще скажу так декілька останніх слів стосовно цієї брички. На диво ми перемогли. Ну, насправді там нічого дивного, там дійсно був такий вже переможний прикол, не суть. Так ось, що таке двісті п'ятнадцять б?
Якщо ви претесь від прикольних таких зручних гармат, які прямо бачили, тобто вообще, ну, зводитись тупо не потрібно. Просто пяу, кидаєш паличку по ДПМу, ти викатився, чинь-чинь-чинь. Звичайно, ви цього в цьому бою не побачили, тому що карта йобаний хлам, і у нас дуже слабка мета гри, є третій, там, ну, ей ем ікс, дуже слабкі танки, звичайно, ну, що поробиш, вазончики, блядь, та-та. Танк не мета, абсолютно. Для звичайного гравця, тобто, як тільки що я казав в бою, такі, е, на розслабончику, як я, ні. На розслабончику на ньому грати не дуже в кайф. Це на Ягі можна в кайф, на Бабахі можна на розслабончику, на Пуляків навіть можна на розслабончику, не на ньому. Чому? Броні немає, гармату потрібно реалізовувати, тим паче, що ви на ес те, ви повільний, вам потрібно постійно рухатись, якщо ви хочете щось настріляти, або у вас буде один ка демудж за весь бій, і це буде якби весь ваш enjoy, так би мовити. Тобто це буде весь ваш геймплей, тисяча, півтори, ну дві максимум дамагу, особливо якщо ви ще й голдою стріляти не будете, якщо ви ще йому голда це погано, ні-ні-ні, ніяких голдострілів, ви що, голда імба. Та, ну то взагалі срака, тому що пробувати ви нічого не будете, тим паче башта ззаду, е, як його, гравці без досвіду просто отак от викатився, йому палку, підпал, йопти. Е, просто купа емоцій, а танк буде вам не подобатись. Ви на ньому відкатаєте, не знаю, боїв, ну, тридцять, напевно, силком. Подивитись купу гайдів і мій, і інших влогерів, і будете, блядь. Значить, знаєте, навіть якщо ви вмієте грати, можливо, це тупо не ваш геймплей. Все ж таки, танк грається не від альфи, танк грається від таких, не, е, типу ДПМних викрутасів. Тому, можливо, тупо не ваш танк. А чи варто на нього витрачати бони? дванадцять тисяч бон. Ось не знаю. Ось насправді. Тому що насправді набагато краще вже взяти, якщо ви хочете нагибати, тобто прям гнути, краще вже взяти сто двадцять один б. Ну, тому що він буде дійсно краще, він буде швидше, в нього броня в башті, краще в нього кумулятиви голдові триста п'ятдесят прожигають, ну це взагалі жесть. Ну, і ДПМ в нього, до речі, теж високий. Якщо не помиляюсь, то вище, аніж в нього. Ну, тобто, взагалі, імба. Ну, він так-то імба. Фактично, майже що імба. Там йому до імби не вистачає по факту кутів нахилу гармати, але все одно танчик набагато сильніше за це. І так він дешевше, але, ну... Ех. Ех, тому, знаєте, для, для новачка стопудово ні. Хрест. Ні, ні в якому разі. Для новачка ні. Для мідл-плеєра можете починати. Якщо ви вже помацали альфові танки, якщо у вас вже ви розумієте, як працює броня, ви розумієте, що вам потрібно якось, ну ви бачили, як там викатувався, типу, сракою від башт, щоб було тільки башту видно. Якщо ви вже це все розумієте, можете брати. І ви такі, ну я хочу челендж для себе, я хочу себе випробувати. Тобто, а, а чи зможу я за, за двадцять кабон, <clears throat> звичайно, але сам факт. Чи зможу я?
Можете спробувати. Ну чому ні? Тобто це все одно unique геймплей, тобто це унікальний танчик, ну, це дійсно унікальний геймплей, я як, ну, досвідчений чел, можна сказати, що це дійсно унікальний геймплей. Танчик дуже специфічно грається. Тому, якщо хочете, і ви вже такий більш-менш середній гравець, можете брати. Якщо ви статист, ви без мене розумієте, що танчик має потенціал. Ось такий він fv двісті п'ятнадцять b. Дякую за перегляд, всього вам найкращого.